І так, один із самих вдалих, на мою думку, смартфонів Samsung S двадцять один Ultra. По-моєму, в ньому все ідеально, крім того, що він трошки великий, але для тих, хто любить саме великі смартфони, я думаю, що він ідеальний по всіх параметрах, навіть на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але дисплеї б'ються, і з цим нічого не зробиш, треба це берегти. Ось тут вроді би і побився не сильно, але зверху сенсор не працює. Шторка не виймається. Буду замінювати дисплей. Версія, до речі, Гонконг на дві сімки, дві фізичних сім-карти на процесорі Snapdragon. Бачимо, на кришці, крім Samsung, нічого немає. Але кришка оригінальний, телефон не розбирався.